Ця мистецька благодійна акція привернула увагу широкого кола глядачів. У фоє театру звучали вірші Івана Михайловича Сльоти. Бажаючі мали можливість придбати поетичні збірки поета, композитора, професора Житомирського університету імені Івана Франка.
Це людина дуже, дуже широкої душі. Він працював у нас на кафедрі, завжди з посмішкою, завжди з добрим словом. Коли він був головою Державної екзаменаційної комісії, студенти просто обожнювали його.
У переповненій залі театру важко було знайти вільне місце. Це засвідчує про любов до знаного ансамблю «Сонечко», а також про шану і пам'ять житомирян про народного артиста України Івана Сльоту.
Сьогоднішня акція, звичайно, це мала бути і раніше, але ж ми дуже поважаємо Івана Михайловича. Це справжній син України. Це якраз та постать, котра переходить в народі така еволюція і найкраще остається. На жаль, ми це не цінуємо. І коли від нас уходять такі постаті, то ми, звичайно, не даємо справедливу оцінку.
У програмі «Сонечка» було виконано кілька прем'єрних композицій, зокрема і присвячених героям АТО. Учасників концерту і глядачів привітав Герой України Володимир Дідківський. Вів програму народний артист України Юрій Градовський. Вдячність всім учасникам і глядачам дійства висловила Валентина Бартош, дружина Івана Сльоти.
Хочу щиро й сердечно подякувати відомому в Україні та за її межами колективу «Сонечко» під керівництвом талановитих митців, народних артистів України Тетяни та Михайлу Гозунам, які проявили ініціативу, організували захід цей, пам'ять про Івана Сльоти. І цей виступ, він, звичайно ж, проходить вперше. І мені дуже боляче і приємно. Ну, і я дуже їм дуже вдячна.
Незважаючи на труднощі, які долає Україна, не відходять у забуття імена тих патріотів, які своїм життям і творчістю дбали про суверенітет України, розвиток її духовних надбань. Серед них ім'я Івана Сльоти.